Найбільші сварки в сім'ях стають не тому, що хтось щось зробив, а тому, що ніхто не зрозумів, що інший мав на увазі. Другий закон комунікації звучить просто. Говори ясно, не змушуй іншого здогадуватися. Урок два. Закон ясності. Говори так, щоб тебе зрозуміли. Ну і уявимо собі життєву сцену. Вона думає, він мав здогадатися, що я хочу уваги. Він думає, якщо не сказала, значить не потрібна. В результаті вона ображена, він роздратований. А все через те, що ніхто прямо не висловив своїх потреб. Що каже наука з цього приводу? Будь-яке повідомлення проходить через три фільтри. Що я хотів сказати, що я сказав і що інший почув. Дослідження показують, шістдесят вісім відсотків конфліктів у парах виникають не через великі проблеми, а через помилку у спілкуванні. Джон Готман довів, що ясна мова вдвічі знижує ризик розлучення. Натяки – це бомба сповільненої дії. Людина чекає, що інший здогадається, і накопичує невдоволення, а потім вибухає: «Ти ніколи мене не чуєш». Краще одразу прямо сказати, що тобі потрібно. Ознаки ясної та неясної мови. Ясно. Мені потрібно десять хвилин тиші. Будь ласка, винеси сміття. Неясно. Ну хтось би міг допомогти. Або ти ніколи мене не слухаєш. Що буде, якщо ігнорувати цей закон? Зростає фрустрація і недовіра. Люди уникають розмов, діти переймають цю модель і у своєму дорослому житті таке ж говорять натяками. Неясні слова здаються дрібницею, але вони можуть поранити сильніше, ніж грубість. Біблійний штрих. Нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. Ісус навчав простоті у словах. Відкриття для слухача має бути найбільшим таке. Ясність – це не жорстокість і не егоїзм, це форма поваги. Я говорю прямо, бо ціную тебе і хочу, щоб ти зрозумів мене правильно. Прямі слова показують любов і допомагають уникнути непорозумінь. І домашнє завдання. Тільки не забувайте, що це має бути щоденна практика. Щодня формулюй три прохання чітко і конкретно. Замінюй «ти мене не розумієш» на «мені потрібно ось це». Увечері перевірте, чи все важливе було сказано прямо. Другий закон комунікації простий: ясність будує довіру, а неясність руйнує любов.